Вітаю, друзі! Сьогодні, напередодні свят Нового року, Різдва і взагалі всіх зимових чудових свят, хочу невеличку коротеньку частинку розказати про те, що дуже часто трапляється з людьми, і вони не знають, як собі допомогти, кого викликати, куди бігти. А саме поговорити про те, як можна все ж таки спробувати для себе відрізнити, в мене панічна атака чи в мене інфаркт. Звісно, жінки швидше говорять про те, що в них панічна атака, ну це якось не так соромно, а чоловікам, особливо таким серйозним, таким брутальним, ну не може в нього бути панічна атака. Він говорить про те, що ні, в мене інфаркт. І починає, особливо це лікарів, до речі, стосується, які чітко розуміють, що ваша вся оця психосоматика і щось таке – це не про мене, а в мене точно інфаркт, і я там сам лікар, там такий-то, такий-то, я це точно не сплутаю, і, відповідно, замучує всіх лікарів певний час, доки вже всі йому не скажуть, що та ні, тобі все-таки до психолога, до психіатра, щоб там виписав ліки і так далі. Тому для того, щоб ви могли попросити правильний подарунок у Санти, попроси у Санти антидепресанти, для цього вам треба все ж таки відрізнити, що з вами відбувається. Насправді, тема дуже серйозна, і хоч я тут, можливо, не зовсім вдало жартую, але насправді вона важлива для кожної людини, тому що це може статися будь-з ким і будь-де. І принаймні зрозуміти, чи вам треба швидку визивати прям дуже-дуже-дуже швидко дійсно, чи все ж таки з людиною можна поговорити, дати водички і щось таке, розібратися в собі для себе, якщо це з вами сталося, або ж якщо ви психолог і до вас звертається людина, або ж прям у вас на прийомі починає відбуватися, розгортуватися просто страшна історія, і вам треба зрозуміти, що взагалі вам робити. Да? Це взагалі зараз до вас, чи треба дуже швидко викликати лікарів. Перш за все, як практикуючий психолог, я можу сказати, що нехай краще 350 разів вам скажуть лікарі, що ви дурний психолог, що ви їх викликали, але одна смерть не варта всіх тих слів, які вам скажуть 350 разів, тому що в якийсь момент ви можете врятувати це життя. Але все ж зараз ми спробуємо розрізнити, чим же є прям така дуже велика різниця, да? Багато чого схожого, це ви і без мене знаєте. Але чим воно буде відрізнятися? Перше, якщо ви бачите, що людина втратила свідомість і перестала дихати, то це точно не про панічну атаку. Це щось таке, що потрібно викликати швидку. Якщо ви вмієте робити там штучне дихання, вентиляцію легенів, будь ласка, починайте робити цю серцево-легеневу реанімацію, викликайте швидку або кажіть людям, які знаходяться поруч, хто вміє це робити, і очікуємо на швидку, тому що навіть якщо це спочатку супроводжувалось чимось таким, наче панічна атака, але потім різко стало ось так, то панічні атаки так точно не проходять. Тому ясна справа, хоча я думаю, можливо, це ви розумієте і без мене, що тут треба викликати швидку, і це не про панічну атаку, навіть якщо перед цим це було дуже схоже на це. Може, це і не інфаркт, але це не наша парафія, не психологічна і не психотерапевтична. Далі лікарі розберуться. Наступне. В інфаркту буде дуже гострий початок. В принципі, можна сказати, що і в панічної атаки він гострий, да? Але все ж таки можна відслідкувати якісь там частини. Наприклад, я почала спускатися вниз в метро, і в мене почала наростати там тривожність. Мені почало там колотати серце, збільшувати пітливість і щось таке. Тобто це наростання йде таких симптомів. Коли це про інфаркт, то це гострий початок, коли ось ти йдеш, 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 йдеш і раптом розумієш, що йти не можеш. Тобто це нічого, ніяких думок перед цим не було, все було добре. І це такий ось бабах, і ти розумієш, що все, йти ти більше не можеш. І найбільш часто це пов'язано якраз з фізичним навантаженням. Тобто, якщо перед цим або в цей момент відбувається фізичне навантаження, на фоні цього виникають інфаркт. Це більшість випадків. Звичайно, перед тим, як записувати це відео, мені самій було, по-перше, це все цікаво, а по-друге, я спілкувалася з декількома кардіологами, і в тому числі з кардіологом, який ставить стенти там під час того, як у людини стається інфаркт, тобто яка постійно це бачить, і я з ними погоджувала ці питання. Але ж, звісно, все одно ми не ставимо діагноз, але принаймні ми можемо зрозуміти, де нам чітко треба однозначно не видумувати щось, а ви тут посидіть, подихайте, а викликати швидку. Тому, якщо це гострий початок, особливо після фізичного навантаження, то більшість варіацій того, що це все ж таки про інфаркт. Далі, це характер болі. Вона давляча, пекуча і тяжкість. Тобто вона не поколює, вона не десь там щось якось, і вона чітко локалізується за грудиною. Вона може віддавати там в щелепу, може віддавати в там, під лопатку чи в руку, ну, зазвичай ліву, да, і це все стосується лівої сторони. Але людина, коли її запитуєш, ніхто ніколи, принаймні з досвіду тих лікарів, з якими я говорила, не показує там пальцем чи кудись там якось. Це чітка локалізація за грудиною всією долонею. Тобто він показує, де в нього відбувається біль. І показує всією долонею. Тобто це дуже чітке розуміння печії, дуже чітке розуміння тяжкості, важкості, і воно не блуждає десь там якось. Да? Це там не ножки тремтять, там, не знаю, і ще щось відбувається. Тобто більш зрозуміло, що відбувається на цей момент. І це один в основному такий симптом найважчий, да, і такий найзрозуміліший, тому що там паралельно може бути, да, там пітливість, знов-таки, як ми говорили, там тремтіння, задуха і ще щось. Але воно все незрозуміло, що гірше, що краще, тобто воно все в комплексі. А тут перший і ведучий симптом – це ось цей пекучий біль за грудиною. Далі з'являється дійсно також страх смерті, але після гострого болю, а не до нього. Це дуже важливий момент. Тобто, дійсно, під час інфаркту у людей багато з пацієнтів жаліються на те і кажуть, що вперше я зрозумів, що мені страшно померти. Але цей біль, після нього з'являється цей страх смерті. А зазвичай при панічних атаках спочатку там страх якийсь наростає, щось те, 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 і больовий синдром може взагалі не бути ведучим, наприклад, в цій історії. При інфаркті больовий синдром буде болючий, і саме він буде викликати ось цей характер цього, яскравість цього буде викликати саме ось цей страх смерті. Тому будьте з цим також дуже уважні. Далі, пульс. Зазвичай при панічній атаці пульс що робить? Правильно, він збільшується. У пацієнта чи в клієнта, взагалі в людини з інфарктом, він може навіть зменшуватися. Тобто він може залишатися таким самим або навіть зменшуватися, він не збільшується. І людина знижує свою активність, тобто вона не може через цей біль, через свій стан, вона точно не може там бігти, щось робити, вийти, з кимось говорити.
Вона максимально знижує свою активність. Тоді, як ми знаємо, що людина, яка знаходиться в панічній атаці, їй треба кудись вийти, їй треба щось зробити, або їй треба завмерти, але це не через біль, який її там сковує, да, неможливість рухатися, а через те, що, наприклад, в неї така система реагування. Залізти під ковдру, да, накритися з головою і все. То тут людина просто фізично не може бути активною. І це пов'язано з фізичними проявами, а не з тим, що в неї там відбувається в голові, скажімо так, да, думки там і все інше. І ще раз, більшість панічних атак також буде починатися теж гостро, але страхом. Інфаркт буде починатися біллю, а не страхом. Поки болю не було, ніякого страху ні за що не було. Також ось цей сильний пульс, да, от вони говорять про те, що там я відчуваю, як б'ється серце, прям у вухах, порушення дихання, тремор, пітливість, не буде точної локалізації цього болю, може бути дуже холодно чи жарко, там дереалізація, деперсоналізація, страх зійти з розуму. Це все характерно для панічної атаки, все ж таки більше. Передчуття, що щось там накатує, характерний спосіб уникання, наприклад, да, коли вже людина про це знає, і вона думає, от у мене знов там болить серце, і вона, ага, на неї щось там находить, або щось підходить, або якесь місце їй про це нагадує. Вона намагається обійти, наприклад, більше не спускатися в метро, якщо вперше в неї це було в метро, там вийти, зайти, тобто, більшість, да, оцієї збільшення своєї активності, то при інфаркті такого не буде. І дійсно, що може бути, що це рідко, але все ж може бути, що на фоні інфаркту у людини може розвитися гострий психоз, гостра така психотична реакція. І тоді вона буде бігти, випригувати, щось робити, може таке бути. Але, по-перше, це дуже рідко, а по-друге, все одно перше, на що вона пожалілася, це був біль, а потім вже вона злякалася, що вона помирає, і ось вона просто включилась в психоз. Коли все ж таки ми бачимо одну і другу частину, да, ми можемо відрізнити, ми можемо побачити цю різницю. Переконайтеся, да, що людина все ж ок, що з нею можна дати водички, попити, поговорити, їй стає легше. Знов-таки, ви можете спробувати, якщо ви не, все ж таки, ось не зрозуміло, чи біль в неї почався, чи в неї там сплуталась свідомість, вона не розуміє, що саме сталося, вона злякалася. Вам важко зрозуміти, що відбувається, спробуйте, там буквально пару хвилин, да, оці Практики заземлення, чи дихання по квадрату, чи там поставити ноги на щось, да, там, на тверду поверхню, відчути важкість свого тіла і ще щось. Якщо воно знімається, там, зробити декілька ковтків водички, і людина каже, ну да, трошки легше, да, буквально там за хвилину, да, чи ще якось. Ну, скоріш за все, можна видихати і просто вести себе, поводити себе так і вести клієнта так, чи людину, да, як з панічною атакою, і реагувати на це. Якщо ж ви розумієте, що ну, це взагалі не туди, не воно, і ну, якби у людини просто сильний-сильний біль, і вона прижимає цю руку сюди, ну, скоріш за все, все ж таки треба звертатися, треба викликати швидку. Ну і повторюсь, якщо сумніваєтесь, краще її викликати. Навіть якщо сталася панічна атака в людини, краще і вона прийшла викликати цю швидку для того, щоб переконатися, і людина сама переконалася, що в неї все гаразд, що це дійсно вона правильно потрапила до психолога, що їй з цим працювати і що це не має відношення до серцевої патології. Ну, або ж кардіологи скажуть, да, це мій пацієнт, це наш. Вони навіть по тому, як ви описуєте симптоми, вже можуть сказати, тому що вони плюс-мінус це розуміють. Ті, хто сидять на швидкій, вони скажуть, опишіть симптоми. І якщо вони чують певні симптоми, вони виїжджають відразу. Вони розуміють, що це, ну, тобто вони прям задають такі конкретні питання. І вони навіть кажуть, так, там інфаркт, їдемо, да, вони вже плюс-мінус розуміють. Знов-таки, якщо ж це ви описуєте там все, що завгодно, і ви не відповідаєте на ті питання, які конкретно вказують на інфаркт, то вони можуть сказати, ну да, ми виїдемо, заспокойтесь, там відкрите віконце, тра-та-та-та-та. Ось така історія. Це така перша швидка експрес-діагностика для себе, але обов'язково навіть в сотий раз вже, да, я все одно це скажу, якщо ви навіть впевнені, що це панічна атака, пройдіть обстеження після того, як все закінчиться, і принаймні для себе зрозумійте, що це точно не про серце. Бо це може бути і там частина, і там частина, і серцева недостатність, просто це, наприклад, не інфаркт. Бережіть себе, будьте здорові і думайте, що ви хочете в наступному році <laughs> отримати від Санти. Бережіть себе, до побачення!